Звуки хрумкоту, наче хтось їсть чіпси. На екрані кіт, що з маніакальним виглядом жує травинку. Привіт, котомами й кототати! Пізнаєте цю картину? Ви купуєте своєму пухнастому повелителю найкращий корм, найсмачніші паштети. А він що? Він з поглядом гурмана-екстремала накидається на віник. Або на ваш улюблений вазон, або на спеціально вирощений для нього газончик на підвіконні. І в цей момент у вашій голові проноситься думка: о, він чистить шлуночок, молодець. Або, можливо, здається, мій кіт зламався. Може, він вважає себе коровою. Думаєте, він робить це вам на зло? Чи це якийсь таємний котячий ритуал? Сьогодні ми з вами розкриємо одну з найбільших таємниць котячого світу. Ми розберемося, навіщо коти насправді їдять траву, і чи правда, що це для чистки шлунка. Обіцяю, ви будете здивовані. А поки що напишіть у коментарях, як звати вашого домашнього травоїдного хулігана. Дуже цікаво познайомитися. Перш ніж ми зануримося в зелені джунглі котячих вподобань, давайте згадаємо, хто взагалі такий наш кіт. Це не просто милий пухнастий клубочок, що любить спати на вашому ноутбуці під час важливої наради. Ні, це нащадок диких, грізних хижаків. У його жилах тече кров мисливця, здатного годинами вистежувати червону цятку від лазерної указки. Він – машина для вбивства, яка вимагає відкрити їй баночку тунця рівно о шостій ранку. Кожен його рух, кожен тигидик о третій ночі, кожне презирливе мяу – це відгомін тисячолітніх інстинктів, і поїдання трави не виняток. Це не забаганка розпещеного квартирного жителя, це частина складного програмного коду, зашитого в його Д Н К. Тож давайте спробуємо зламати цей код і зрозуміти, що ж змушує нашого ідеального хижака іноді поводитися як травоїдна антилопа. Почнемо з головного, з міфу титана, на якому тримається вся індустрія котячої трави. Легенда про чистку шлунка. Звучить неймовірно логічно, правда ж? Ваш котик старанно вилизував свою шубку, проковтнув тонну шерсті, і тепер у нього в шлунку утворився маленький пухнастий монстр. І тут на допомогу приходить трава. Кіт її їсть, вона подразнює стінки шлунка, провокує блювоту і вуаля! Шерстяний клубок виходить назовні разом із залишками трави. Всі щасливі, шлунок чистий, можна йти далі вилизуватися. Ми дивимось на це з гордістю і думаємо, який же він у мене розумний сам собі лікар. Але, котобатьки, тримайтеся міцніше, бо зараз буде сеанс магії з її подальшим викриттям.
Ця ідея, хоч і красива, є величезним спрощенням. Блювота – це не головна мета природи, а скоріше побічний ефект. Кіт не міркує. Так, понеділок – час для детокс-смузі. Це ми, люди, приписали йому такі складні медичні роздуми. Так чому ж цей міф такий популярний і живучий? Все просто. Він дає нам легке і зрозуміле пояснення дивної поведінки. Ми бачимо зв'язок. З'їв траву – вирвав. Наш мозок любить прості причинно-наслідкові зв'язки. Це заспокоює. Нам приємно думати, що наш улюбленець – це свідома істота, яка самостійно дбає про своє здоров'я. Це піднімає його в наших очах і робить нас ще кращими господарями, бо ми ж надали йому цю лікувальну траву. Ветеринарні лікарі та зоологи десятиліттями намагаються донести, що все складніше, але легенда виявилася сильнішою. Вона передається від одного власника кота до іншого, як секретний рецепт ідеального життя з пухнастиком. Але насправді, якби основною метою було викликати блювоту, коти б знаходили й інші, більш ефективні способи. Природа рідко обирає такий складний шлях. Тож давайте відкладемо цю заспокійливу казочку і подивимось на справжні, науково підтверджені причини. Причина номер один, і вона вас здивує. Це не гастроентерологія, а біохімія. Справа у фолієвій кислоті. Так, так, це вітамін Б дев'ять, який також дуже важливий для людей, особливо для вагітних жінок. А для чого він коту? Фолієва кислота відіграє ключову роль у виробництві гемоглобіну, білка в червоних кров'яних тільцях, який переносить кисень по всьому організму. Простими словами, без достатньої кількості фолієвої кислоти у вашого кота може розвинутися анемія. Він буде млявим, слабким, і його тигидики втратять колишній запал. А де ж міститься цей чарівний вітамін? Правильно, у свіжій зеленій траві, у соку молодих пагонів. Дикі предки наших домашніх котів не мали доступу до вітамінних комплексів, тому вони отримували фолієву кислоту, поїдаючи зелень. Тож, коли ваш кіт жує траву, можливо, він просто намагається поповнити запаси життєво важливого вітаміну, щоб мати сили для нічного полювання на ваші ноги під ковдрою. Але ж ви скажете, я годую свого кота преміум кормом, там є всі вітаміни, включаючи фолієву кислоту.
І ви абсолютно праві. Сучасні якісні корми збалансовані і містять все необхідне. То чому ж інстинкт все одно штовхає кота до підвіконня? Уявіть собі, тисячі років еволюції котячі отримували вітамін Б дев'ять саме з трави. Цей механізм настільки глибоко вшитий у їхню генетичну пам'ять, що ніякі гранули корму не можуть його повністю стерти. Це як наша тяга до солодкого. Колись давно це було джерелом швидкої енергії для виживання, а зараз ми просто любимо шоколадки, хоча енергії нам і так вистачає. Так і кіт. Він може не відчувати гострої фізіологічної потреби, але інстинкт шепоче йому: дивись, зелене, смачне, корисне, треба з'їсти. Це потужний древній рефлекс, який спрацьовує автоматично. Тож, по суті, ваш домашній котик, жуючи овес на підвіконні, віддає шану своїм диким пращурам, які виживали в савані. Добре, з вітамінами розібрались, але ж блювота все-таки буває. Що з нею? І тут ми підходимо до другої реальної причини. Проносний ефект. Трава складається з клітковини, яка практично не перетравлюється травною системою кота-хижака. Потрапляючи до кишечника, ця груба клітковина працює як щітка або йоржик. Вона стимулює перистальтику, тобто скорочення м'язів кишечника, допомагаючи просувати їжу, шерсть та інші неперетравлені рештки, наприклад, кістки або пір'я дрібної здобичі, до виходу. Це такий собі природний спосіб боротьби з запорами. Тобто трава не стільки чистить шлунок, скільки допомагає очистити весь шлунково-кишковий тракт, але з іншого кінця, якщо ви розумієте, про що я, це більш м'який і природний процес, ніж викликання блювоти. Таким чином, кіт не влаштовує собі екстрений детокс, а скоріше проводить планову генеральну уборку своєї травної системи, покращуючи її роботу. А тепер повернемося до нашого улюбленого моменту блюе. Чому це відбувається, якщо головна мета – проносний ефект? Справа в тому, що у котів відсутні необхідні ферменти для ефективного розщеплення целюлози, з якої складається трава. Коли кіт з'їдає забагато трави або їсть її занадто швидко, його шлунок сприймає це як сторонній неїстівний об'єкт, і природна реакція організму на таке – позбутися подразника найшвидшим шляхом.
тобто через блювоту. Отже, блювання – це не ціль, а наслідок, своєрідний побічний ефект від передозування клітковиною. Це захисний механізм. Якщо кіт з'їв лише кілька травинок, вони, скоріш за все, спокійно пройдуть далі в кишечник. А якщо він влаштував собі справжній бенкет і з'їв увесь газон, то шлунок може вирішити, що з нього досить. Разом з травою назовні може вийти і шерсть, що є бонусом, але не початковим планом природи. То чи нормально, що кота рве після трави? І коли варто починати панікувати? У більшості випадків, якщо це відбувається зрідка, раз на тиждень-два, і після цього кіт бадьорий, грайливий, має гарний апетит, то турбуватися не варто. Це просто той самий побічний ефект, про який ми говорили. Вийшло те, що не змогло перетравитись, але є тривожні дзвіночки, на які треба звернути увагу. Якщо блювота стає частою, відбувається кілька разів на день, якщо в ній є домішки крові чи жовчі, або якщо після цього кіт стає апатичним, відмовляється від їжі та води, ховається. Це привід негайно звернутися до ветеринара. Також, якщо кіт намагається вирвати, але не може, це може бути ознакою непрохідності. Важливо пам'ятати, трава – це добавка, а не ліки. Вона не повинна викликати постійний дискомфорт. Спостерігайте за своїм улюбленцем, адже ви знаєте його найкраще. Третя причина, чому ваш кіт раптом вирішив стати веганом, це звичайнісінька поведінка, закладена інстинктами. Давайте знову перенесемося в дику природу. Уявіть собі дикого кота, який щойно вполював мишу або пташку. Він з'їдає її цілком разом з кістками, пір'ям, шерстю і вмістом шлунка. А що було в шлунку у гризуна чи пташки? Правильно, зернятка, рослини, трава. Таким чином, хижаки отримували свою порцію рослинної їжі, так би мовити, вже в напівпереробленому вигляді. Це було природною частиною їхнього раціону. Наші домашні коти не полюють на мишей, ну, більшість з них. Але генетична програма залишилася. Потяг до рослинної їжі – це відгомін минулого, коли трава була невід'ємною частиною харчового ланцюга. Кіт просто слідує древньому поклику предків, який каже йому, що трошки зелені – це корисно і правильно. Він не аналізує це, він просто робить.
Іноді мені здається, що всередині кожного милого домашнього котика живе маленький, але дуже гордий і драматичний тигр. І цей внутрішній тигр періодично вимагає задовольнити його природні потреби. Він не може полювати на антилоп у вашій вітальні, тому він полює на ваші ноги. Він не може мітити величезну територію, тому він з обуренням дивиться на сусідського кота через вікно. І він не може пастися в савані, тому він вимагає свій персональний клаптик дикої природи на підвіконні. Поїдання трави для нього – це спосіб доторкнутися до свого дикого коріння. Це акт, який робить його трішки більше схожим на його грізних предків. Це дає йому відчуття контролю та задоволення природного інстинкту. Тож, коли ви бачите, як ваш пухнастик зосереджено жує травинку, знайте, в цей момент він не просто їсть, він виконує священний ритуал, що єднає його з поколіннями диких мисливців. Існує ще одна, четверта причина, про яку часто забувають – це психологія. Для кота, який живе в чотирьох стінах, будь-який новий об'єкт, запах чи текстура – це збагачення середовища. Нудно ж цілими днями дивитися у вікно та спати. А тут цілий міні-сад. Його можна нюхати, чіпати лапкою, тертися об нього і, звичайно, жувати. Процес жування сам по собі має заспокійливий ефект. Це монотонна дія, яка допомагає зняти стрес і нудьгу. Це як для нас клацати ручкою або жувати жуйку. Трава для кота – це не просто їжа, це інтерактивна іграшка, антистрес і новий досвід в одному флаконі. Особливо це важливо для котів, які залишаються самі вдома надовго. Наявність безпечної зелені допомагає їм урізноманітнити дозвілля і переключити увагу з вашого взуття чи дивану на щось дозволене. Це простий, але дуже дієвий спосіб зробити життя вашого улюбленця трішки цікавішим і щасливішим. По суті, для кота трава – це щось на кшталт людського хобі або фіджет-спінер. Уявіть, ви сидите на нудній нараді, і ваші руки самі тягнуться щось покрутити. Ви не думаєте, зараз я покручу ковпачок від ручки, щоб стимулювати дрібну моторику і покращити кровообіг у мозку. Ні, ви робите це автоматично, щоб зайняти себе і зняти напругу. Так само і кіт. Йому може бути просто нудно. Диван той самий, іграшки ті самі, вид з вікна не змінюється. І тут оаза – зелена, свіжа, з цікавим запахом і текстурою. Чому б не пожувати? Це розвага, це щось нове, Це приємне відчуття, коли травинка лоскоче язик і зуби. Не варто шукати складних медичних пояснень там, де може бути проста котяча нудьга. Надаючи коту доступ до трави, ви не лише дбаєте про його фізіологію, а й про його ментальне здоров'я, даруючи йому нове джерело вражень. А тепер, друзі, переходимо до найважливішої частини, яка виправдовує клікбейтну назву нашого відео – небезпека. Так, звичайна трава може бути небезпечною і навіть смертельною. І тут криється головна помилка багатьох власників. Думаючи, що будь-яка зелень корисна, вони дозволяють котам гризти все підряд. І це величезний ризик. Ми звикли думати, що коти інстинктивно відчувають, що можна їсти, а що ні. На жаль, це не завжди так. Інстинкти домашніх котів, які живуть у квартирах з покоління в покоління, можуть бути притуплені. Вони не завжди можуть відрізнити безпечний овес від отруйного олеандра. Особливо це стосується молодих допитливих кошенят, які тягнуть до рота все, що бачать. Тому наша відповідальність як господарів – створити для них абсолютно безпечне зелене середовище. Далі ми поговоримо про конкретні загрози, які можуть чатувати на вашого пухнастого агронома. Перша і найочевидніша небезпека – це трава з вулиці. Здавалося б, що може бути природнішим, але наш сучасний світ перетворив звичайний газон на мінне поле для котів. По-перше, пестициди та гербіциди. Газони біля будинків, у парках регулярно обробляють хімікатами для боротьби з бур'янами та шкідниками. Для кота навіть невелика доза цих речовин може спричинити сильне отруєння, яке проявляється блювотою, діареєю, судомами і може призвести до загибелі. По-друге, яйця гельмінтів. На вуличній траві залишають свої сліди інші тварини – собаки, гризуни, інші коти. З'ївши таку траву, ваш кіт з високою ймовірністю заразиться глистами. По-третє, автомобільні вихлопи. Трава біля доріг вбирає в себе важкі метали та інші токсичні сполуки. Тому правило номер один – ніколи не приносьте коту траву з вулиці і не дозволяйте їсти її під час прогулянок. Це не користь, а російська рулетка. Друга і ще більш підступна небезпека – це отруйні кімнатні рослини. Наш дім здається нам безпечною фортецею, але для допитливого кота він може бути сповнений отруйних пасток. Іронія в тому, що багато з найпопулярніших і найкрасивіших кімнатних рослин є токсичними для котів. Ви будете шоковані, але до цього списку входять лілії, смертельно небезпечні, отруйний навіть пилок, дифенбахія, азалія, плющ, філодендрон, каланхое, тюльпани та нарциси, особливо їхні цибулини, монстера, алое. Так, корисне для нас алое може викликати у кота розлад травлення. Навіть зрізаний букет лілій у вазі може вбити вашого кота, якщо він вип'є воду з вази або просто вмиється після того, як торкнеться пилку. Перед тим, як принести в дім нову рослину, завжди перевіряйте, чи безпечна вона для тварин. Існує безліч онлайн-ресурсів, які допоможуть вам у цьому. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Давайте на хвилинку уявимо собі цей фільм жахів. Ви приносите додому розкішний букет лілій. Аромат неймовірний, краса сліпуча. Ваш кіт природно зацікавився новим об'єктом. Він підходить, нюхає, триться об квітку, трохи пилку потрапляє йому на шерсть. Потім він, як і будь-який поважаючий себе чистюля, починає вмиватися, і цей пилок потрапляє йому до рота. Все. Цього може бути достатньо, щоб у нього почалася гостра ниркова недостатність. Через кілька годин або днів він стане млявим, відмовиться від їжі, почнеться блювота, і якщо вчасно не надати кваліфіковану ветеринарну допомогу, результат буде трагічним. І найстрашніше, що ви можете навіть не пов'язати його стан з тим нещасливим букетом. Саме тому знання про токсичні рослини – це не просто корисна інформація, це життєво необхідний інструмент для кожного відповідального власника кота. Ваша обізнаність може врятувати життя вашому улюбленцю. То що ж робити? Зовсім позбавити кота зелені? Ні в якому разі. Рішення є, і воно просте та елегантне. Це спеціальна трава для котів. Зазвичай під цією назвою продається насіння злакових культур – вівса, пшениці, ячменю або жита. Це абсолютно безпечні рослини, які не містять жодних токсичних речовин. Вони м'які, соковиті, і коти їх обожнюють. Ви можете купити вже пророщену траву в зоомагазині або, що набагато цікавіше і дешевше, виростити її самостійно. Це дасть вам повний контроль над процесом. Ви будете впевнені, що в ґрунті немає хімікатів, а насіння якісне. До того ж, спостерігати, як з маленьких зерняток з'являються зелені паростки, а потім ваш кіт з апетитом їх їсть. Це окреме задоволення. Це ваш особистий безпечний органічний газон для вашого найвибагливішого клієнта. Це ідеальний компроміс між задоволенням інстинктів кота та вашим спокоєм.
Як виростити персональний курорт для вашого котика? Простіше простого. Вам знадобиться неглибокий контейнер, підійде будь-який пластиковий лоток, трохи універсального ґрунту для кімнатних рослин або навіть просто вермикуліт і власне насіння – овес, пшениця. Крок перший. Насипте ґрунт у контейнер, не доходячи до краю пару сантиметрів. Крок другий. Рівномірно розсипте насіння по поверхні. Не шкодуйте, сипте густо, щоб газон вийшов пишним. Крок третій. Присипте насіння тонким шаром ґрунту близько одного сантиметра і злегка полийте. Крок четвертий. Накрийте контейнер плівкою, щоб створити ефект теплиці, і поставте в тепле місце. Вже за два-три дні з'являться перші паростки. Коли вони проклюнуться, зніміть плівку і поставте контейнер на сонячне підвіконня. Не забувайте час від часу поливати. Коли трава досягне висоти вісім-десять сантиметрів, її можна пропонувати вашому пухнастому дегустатору. Вітаю, ви щойно стали кото-фермером. Отже, у вас є безпечна, власноруч вирощена трава. Чи означає це, що кіт може їсти її в необмеженій кількості? Ні. Як і з будь-чим у житті, тут важлива поміркованість. Трава – це не основна їжа, а харчова добавка, ласощі, розвага. Якщо кіт буде їсти занадто багато трави, це може призвести до частої блювоти або діареї, що точно не принесе йому користі. Тому краще контролювати доступ. Не тримайте лоток з травою у вільному доступі двадцять чотири сім. Пропонуйте її коту на десять-п'ятнадцять хвилин на день, як десерт після основного прийому їжі. Або поставте в такому місці, куди йому треба докласти трохи зусиль, щоб дістатися. Так ви перетворите поїдання трави на цікавий квест. Спостерігайте за реакцією вашого улюбленця. Якщо після трави у нього немає жодних проблем з травленням, значить, ви знайшли ідеальний баланс. Головне правило – все має бути в задоволення і без негативних наслідків. Давайте підсумуємо наш зелений екскурс. Трава для кота – це не просто засіб для міфічної чистки шлунка, це багатофункціональний інструмент, подарований природою. Це джерело фолієвої кислоти, природний спосіб покращити перистальтику кишечника, спосіб реалізувати древні мисливські інстинкти і, нарешті, чудовий антистрес та розвага.
Трава – це котячий салат-бар, а не аптечка першої допомоги. Наше завдання як люблячих господарів – надати до нього безпечний доступ. Забудьте про траву з вулиці і ретельно перевіряйте всі кімнатні рослини на токсичність. Найкращий вибір – це спеціально вирощений овес, пшениця або ячмінь. Це просто дешево і на сто відсотків безпечно. Пропонуючи коту таку зелень, ви робите його життя не тільки здоровішим, але й набагато цікавішим та щасливішим. Ви задовольняєте його глибинні потреби, які не може задовольнити жоден, навіть найдорожчий корм. Отже, тепер ви знаєте, що насправді коїться в цій пухнастій голові, коли вона з апетитом наминає зелені пагони. Це не дивацтво і не поломка системи, а складна суміш біохімії, інстинктів та психології. І хоча іноді їхні звички змушують нас дивуватися, а результати поїдання трави доводиться прибирати з килима, ми все одно їх обожнюємо за їхню грацію, за їхнє муркотіння, за їхню здатність спати в найнеймовірніших позах і за те, що вони роблять наш дім домом. Якщо це відео допомогло вам краще зрозуміти вашого котика, не пошкодуйте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше котячих секретів. І обов'язково поділіться цим відео з другом-кошатником, можливо, ви врятуєте його улюблений фікус. А наостанок питання: ваш кіт – витончений поціновувач трави чи переконаний м'ясоїд, який ігнорує будь-яку зелень? Напишіть у коментарях.